Вітаю, в ефірі новини, у студії працює Максим Лінник. Чим жило місто та регіон цього дня, за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Від мобілізації до кадрових питань. Сесія облради обрала першого заступника голови та заслухала звіт воєнкома про те, скільки людей пішло до війська. Граніт науки гризуть пенсіонери. Комп`ютерні курси на базі Міжнародного гуманітарного університету прийняли перших студентів дві тисячі чотирнадцятого року. Ні дня без спорту. Вихованці шістдесят сьомої школи отримали сучасне спортивне обладнання для уроків фізкультури та секцій. У голови Одеської облради з'явився перший заступник, а депутатська комісія більше не розслідує події другого травня. Одещина відправила до зони АТО понад шести тисяч військових. Ще близько двох з половиною тисяч осіб ухилилися від служби. Які ще питання обговорив депутатський корпус під час сесії облради, розкаже Катерина Чабан.
За три хвилі мобілізації Одещина відправила до війська шість тисяч резервістів. Бійцями укомплектували Нацгвардію та прикордонну службу. Здебільшого брали добровольців, але були і військовозобов'язані. Підрахували в регіоні і тих, хто ухилився від служби, їх дві з половиною тисячі. Відмовилися від повісток дев'ятсот дев'ятнадцять чоловік. Приблизно стільки ж справ передано до Ем Ве Ес.
Военными комиссариатами организованно осуществляется работа по привлечению к ответственности лиц, уклоняющихся от призыва по мобилизации, что не секрет, на сегодняшний день у нас есть эта проблема, она существует, э, никто ее не замалчивает, в этом отношении работаем. Так, Котовским районным судом Одесской области один военнообязанный привлечен к уголовной ответственности по статье триста тридцать шесть за уклонение от призыва.
А от чи отримали свої повістки чиновники та депутати, точної інформації полковник Іщенко не надав. Каже:
Вопрос вручения депутатам или, будем так говорить, лицам э, публичным на сегодняшний день и их отказа от этого, у меня на сегодняшний день такой информации у нас нет. Ну и я думаю, если бы она была, средства массовой информации и, э, как говорится, э, на слуху бы оно было.
Багато галасу наробив у сесійній залі призов голів селищних рад. Окремі депутати розцінили такі дії не інакше, як спробу зірвати жнива та посівну. Проте представник військового комісару все заперечив. Каже, голови сільрад такі ж військовозобов'язані, як і решта. До того ж, жоден з них до зони АТО ще не пішов. Депутати дали добро на припинення роботи тимчасової комісії з розслідування подій другого травня. Тепер цією справою займається слідча комісія Верховної Ради України. Але таке рішення влаштувало не всіх.
Не совсем понятно, почему мы прекратили работу. В общем-то, многие члены этой комиссии были против прекращения работы комиссии.
Відсьогодні облраду у повному керівному складі. У Олексія Гончаренка з'явився перший заступник Михайло Шмушкевич. Під час таємного голосування його кандидатуру підтримав дев'яносто один депутат.
По результатам тайного голосования первым заместителем председателя Одесского областного совета избран Шмушкович Михаил Владимирович.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Гривня нарешті почала відвоювати позиції, трохи зміцнилася. Після тижневого постійного подорожчання валюти долар і євро подешевшили на дві-три копійки. Про це свідчать офіційні курси валют, які Національний банк запровадив у п'ятницю із чотирнадцятої години і які діятимуть до обіду понеділка п'ятнадцятого вересня. За даними ен бе у, середньозважений курс долара на міжбанківському ринку на час встановлення офіційного курсу гривні становить дванадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Водночас одеські експерти стверджують, що курс гривні в Україні дуже занижений. Насправді долар має коштувати від одинадцяти до дванадцяти гривень.
Как раз вот прогноз на двенадцать к концу года, при том, что э, Международный валютный фонд на прошлой неделе выделил Украине миллиард четыреста миллионов, Мировой банк выделил пятьсот миллионов долларов. Планируется, что где-то в конце ноября, в начале декабря Украина получит от эм вэ эф еще два миллиарда семьсот миллионов долларов. То этих денег должно хватить на то, чтобы вот до конца года курс э, был не ниже тринадцати гривен за доллар, а вполне возможно, вот тот прогноз двенадцать гривен, он тоже будет реализован.
Проте, стверджує Сергій Якубовський, такий поворот подій може бути реальним лише за умови миру на сході країни. Байдужих немає. Громадськість Одещини взяла під контроль питання економії енергоносіїв у новому опалювальному сезоні. Звіт представників житлово-комунального сектору буде заслухано найближчим часом на спільному засіданні громадської ради при ОДА.
Громадськість Одещини перевірить, як органи виконавчої влади сприяють розвитку громадського суспільства в регіоні. Про це було заявлено під час засідання президії громадської ради при Одеській облдержадміністрації.
Для цього має бути створена робоча група. Я думаю, що ще не пізно, у нас ще є квартал для того, щоб ви організувалися. І така група була створена і працювала. Завдання органу влади – сприяти діяльності даної групи.
Моніторинг проведуть за низкою показників з урахуванням побажань самих громадських діячів. Після обговорення усі результати ляжуть під основу звіту ОДА про реалізацію стратегії державної політики сприяння розвитку громадського суспільства у дві тисячі чотирнадцятому році. Наступне засідання президії громадська рада приурочить питанням готовності до опалювального сезону соціальних об'єктів регіону. Насамперед йдеться про зменшення споживання природного газу у школах, дитсадках та лікарнях.
На общем собрании мы попытаемся сделать все, чтобы кто-то был из э, Ж К Х города или Ж К Х области, С э, отчетом о том, что сделано в рамках э, природного газа и в рамках э, угля, правильно? Потому что на угле мы понимаем, что семьдесят процентов только Одесской области находится, которые э, школы и все остальное.
На зустрічі також розширили номінації традиційних обласних конкурсів «Благодійник року» та «Кращий волонтер». Тепер в числі домінантів будуть люди, які допомагають пораненим в зоні АТО та вимушеним переселенцям. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Вчитися ніколи не пізно. Власним прикладом це довели пенсіонери Приморського району Одеси. Абітурієнти у літах успішно здали іспити і тепер будуть відвідувати спеціальні комп'ютерні курси.
Молоді студенти Міжнародного гуманітарного університету вже звикли, що поруч з ними вчаться люди похилого віку. Своїм прикладом та жагою до знань вони довели – вчитися ніколи не пізно, а тим паче, коли це стосується комп'ютерної грамоти.
Вот смотрите, университет – это учеба на протяжении всей своей жизни. И вы являетесь в этом смысле символом. Символом вот этой учебы и показателем того, что это нужно делать все время.
Категория особая. Это люди, которые проработали на производстве по сорок-пятьдесят лет. Это люди, которые большую свою, большую сознательную жизнь отдали именно своей организации, учреждению, которые вышли на пенсию, но в то время не знали, что такое компьютер. А сегодня без этого практически невозможно жить.
У вересні за парти сіли вісім груп пенсіонерів. Вони будуть навчатися двічі на тиждень у зручний для них час. В цілому комп'ютерні курси триватимуть два-три місяці. Майже половині студентів більше шістдесяти років, а найстаршому – вісімдесят п'ять. На думку Сергія Ківалова, ветерани праці цілком заслужили на таку науку. І якщо цю можливість їм не може дати держава, то компенсує Міжнародний гуманітарний університет.
И мы говорим, что вот, ну, их нужно чем-то занимать, и они очень активные, но они не в состоянии оплачивать за элементарные вещи. Они будут иметь возможность зайти в электронную библиотеку, посмотреть э, литературу, в том числе и художественную. Они много читают. Они будут смотреть за новостями.
Допомагають в університеті не лише людям літнього віку. Руку підтримки подали і чотирьомстам студентам, яким довелося переїхати з неспокійних областей України. Ілона Варава, Олександр Кремльов.
Учні шістдесят сьомої школи, окрім обов'язкових дисциплін, показали себе професіоналами ще й у спорті. Діти посідають перші місця на міських та всеукраїнських змаганнях. Відсьогодні у хлопців та дівчат буде більше стимулів займатися спортом. Напередодні Дня фізкультурника навчальний заклад отримав у подарунок сучасний інвентар.
У школі номер шістдесят сім подвійне свято. День фізкультурника і завершення ремонтних робіт в спортивній залі. Тепер жаги в дітей до занять спортом точно побільшає. Громадський діяч Дмитро Голубов, який відомий в Одесі підтримкою спорту, подарував школярам сучасний інвентар.
Наша акция сегодня проходит одновременно в пяти школах э, Суворовского района.
Мы подарили детям э, мячи, канаты, скакалки и все, весь необходимый инвентарь, который сегодня отсутствовал в школе. Потому что дети – наше будущее, дети должны заниматься в нормальных современных спортивных классах, иметь современное спортивное оборудование. Мы будем стараться, чтобы во всех школах Одессы.
Школярі теж не залишилися у боргу. Організували для гостей показовий виступ. Дар'я Мотинго займається в секції карате вже п'ять років. За цей час дівчинка встигла здобути зелений пояс, шістдесят три медалі та дев'ять кубків.
Я очень люблю карате, э, де- свой свой клуб Дюсинмон. Я люблю своих друзей. У меня зеленый пояс. М, Я люблю показывать новые достижения.
Дмитро Голубов обіцяє, цей візит не останній. Педагоги задоволені, адже тепер є до кого звертатися за допомогою.
У нас же сейчас кимоно, мешки, перчатки для детей. Председатель благотворительного фонда принес очень много спортивного инвентаря. Для него это оказалось несложно, хотя двадцать лет назад, двадцать пять лет, это было бы сложно, мы дарили по одному мячику в школе и радовались, что мы это можем делать.
Регулярно проводим подобные акции практически каждый год, потому что предметы изнашиваются. Вот. И сегодня в бюджете денег нет, э, невозможно помогать абсолютно всем школам, и дети играются какими-то непонятными китайскими мячами.
Найближчим часом громадська організація, яку очолює Дмитро Голубов, планує відвідати всі двадцять п'ять шкіл Суворовського району. Акцент зроблять на збереженні в школах тепла, бо нинішня зима з точки зору енергозабезпечення буде непростою. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Зима не за горами. Розуміють це і в Одеському зоопарку. Тут завчасно розпочали готуватися до холодів і водночас наводять марафет до зустрічі поважних гостей.
Одеський зоопарк готується до зустрічі незвичної делегації. До нашого міста прибудуть представники зарубіжних звіринців, аби обговорити подальший розвиток одеського побратима.
У нас приурочено к девяносто двухлетию будет международный семинар по э, развитию Одесского зоопарка. Здесь у нас приедут директора зоопарков и с Украины, и из Европы. Здесь будет Израиль, будет Прибалтика, будет Польша, будет Болгария. В общем, такие зоопарки, которые уже достигли каких-то таких высот, которые мы можем чему-то поучиться у них. И мы делаем это для того, чтобы наша программа развития более, скажем так, быстрее и успешнее реализовывалась.
Масштабних робіт у зоопарку не було з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Тепер звіринець має бути модернізованим, запевняє Ігор Бєляков.
Главная тема семинара – это развитие Одесского зоопарка. Она посвящена именно Одесскому зоопарку. Одесситы знают о том, что сейчас затеяна реконструкция, да, мы уже ее начали. И м, очень многие э, объекты наши будут э, снесены, будут построены новые. Реализации этой программы э, Поиску таких наиболее оптимальных решений, современных решений, потому что мы должны получить зоопарк современный, где будет хорошо и животным, и посетителям, и сотрудникам.
А поки семінар не розпочався, звіринець готується до зими. Більшу частину зроблено, залишилися дрібниці.
На половины сентября проводятся все работы по подготовке к зиме. Они в себя включают э, как э, какие-то ремонтные, если нужны работы, да, там подремонтировать э, какие-то там крыши, утеплить э, стены, двери. Э, здесь также включает в себя проверку, в общем-то, мониторинг всех систем отопления. У нас шесть котельных, мы греемся углем. И э, нужно, чтобы к середине сентября уже были закончены, в общем-то, мы практически уже подготовку закончили.
Як і більшості закладів та установ, Одеському зоопарку доведеться цієї зими економити на енергоресурсах, тож готуватися почали заздалегідь. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
У мене на цю хвилину усі повідомлення. Бажаю вам лише гарних новин та чудових вихідних. А про все, що варте уваги, повідомляйте за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось.